Прошу пройти.
Військовослужбовець Олег Фільчаков уперше пробує на кріслі колісному потрапити в громадський транспорт. Робить це він під час прогулянки містом, яку влаштували в межах реабілітації працівники обласної клінічної лікарні. Чоловік розповідає, що є бійцем 241-ї окремої бригади тероборони. Олег родом з Луганської області. У 2023 році підписав контракт із Збройними силами України. 13 грудня 2024 року під містом Курахове на Донеччині під час виходу з оточення внаслідок скиду з дрона отримав уламкові поранення, переніс ампутацію двох ніг. Зараз готується до протезування і пересувається на кріслі колісному.
Я це робив вперше в житті, і знаєте, мені було нескладно, бо я просто побачив, як всі інші заїжджають, і мене страхувало дві людини. Сам би я не знаю, чи так би легко заїхав, але по відчуттям, ну, не складно, бо мене трошки підвчили і розказали, як це робиться. Оба!
Спинку назад.
Все, дякую. Частенько прослідкувати пандус, але це не складно, це наш обов'язок, наша робота.
Вважай. Так, тут бачиш, легенько на баланс.
Ага, все понял.
На баланс. Давай.
Все, оба, є.
Добре. Маєш стати на баланс, я тебе буду.
На баланс.
Так, але підійдь вперед. Вперед, ще, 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 ще.
Та я думаю, воно само з'їде.
Акуратно, легенько. Вперед, наліво, ліво, ліво, ліво.
Я думаю, воно само з'їде.
Давай.
А все, я вже нічого не тримаю, воно само їде.
Супер. Зараз бачиш на менший бордюр.
Що, може по дорозі?
Ні.
Ні.
Ні, я.
Ні, навчання проходять. Наша спортивна програма сьогодні равномірна. Там був уклон бордюра направо, зараз наліво. То я пропрацюю гарно і ліву, і праву руку. Це добре.
Об'їжджаємо акуратно.
Переміщуватись містом важкувато трошки. Високі бордюри були, ями, вибоїни, таких, щоб великих я не бачив, але маленькі були, і вони досі досить незручні, на них треба зважати, бо в них застряє переднє колесо, і я стою. Мені треба здавати назад, виїжджати з цього і далі їхати. Це гальмує на шляху. Руки ось, я ще не маю великого досвіду, ось вони трошки забруднились об колесо. Ну і важко трохи. У мене руки ще трошки слабкі, боляче.
Обов'язково рукавички.
На кріслі нагадує чимось їзду на потязі чи на трамваї. Так само трусить.
З Олегом ми працюємо вже 2 тижні. Зараз найсаме більше ми даємо акцент на переміщення кріслоколісному по, скажімо так, підйом на пандус, спуск з пандусів, підйом на бордюр. Перший виїзд я оцінюю доволі гарний, тому що він зміг подолати бордюри, зміг подолати Заїзд у тролейбус, так само виїзд, я тільки декілька моментів його підстраховував, а все інше він самостійно долав.
Ми з хлопцями тут побачили пандус, по приколу один хлопець намагався заїхати, він навіть не зміг прокрутити колеса, вони просто прокручуються.
Ого, та ти що? Вообще нереально, блядь, я отвечаю.
Все, добре.
Та ну куда, эй? Хай ниже строят. Не, серьезно, даже я даже не знаю, хто і заїде сюди.
Якийсь мотоцикл, напевно.
І то навряд ли. Со скоростю. Угу. І туди до сусідів. Я покажу.
Ми заїдемо.
Не заїде. Як туди заїду? Куди? О, йдіть сюди. Всі сюди. Так а що?
Владік, а що ти цей? Треба заїхати нам в кафе.
Так я не заїду, як тут заїду?
А що, нема пандуса?
Нема пандуса. Не строять на даний момент. Стільки людей, такі як я оце. І пандуси не строять.
Допомогти?
Пандус построїть, допоможіть. Хоч один ресторан якийсь нормальний.
Такі виїзди в місто для військовослужбовців з інвалідністю, які проходять реабілітацію в обласній лікарні, організовують двічі на місяць. У них беруть участь 5-7 пацієнтів і така ж кількість фахівців, які працюють з військовими. Під час прогулянок вони підстраховують та навчають бійців пристосуватися до руху на кріслах колісних чи за допомогою милиць, каже фізичний терапевт Петро Смаглій.
Робиться це для того, щоб пацієнти були більш соціальні, вони могли добратися там до будь-якої кав'ярні, до будь-якого магазину, для того, щоб вони зрозуміли, що їм потрібно ще зробити, щоб бути повністю самостійними, незалежними від когось. Для того, щоб вони змогли банально з'їздити в магазин по продукти, привезти їх собі додому, приготувати банально поїсти. Навчаються долати перешкоди, навчаються спілкуванню людей, навчаються, як потрібно попросити про допомогу, якщо це необхідно.
Для ветерана Вадима Івасишина це також перша прогулянка містом на кріслі колісному. Чоловік розповідає, що з 2020 року проходив строкову службу у 27-му прикордонному загоні. На початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну підписав контракт і служив на Житомирському напрямку, згодом на Донеччині. У жовтні 2022 року під час виконання бойового завдання отримав контузію. Проходив тривале лікування і в лютому 2024 року звільнився зі служби. У листопаді через падіння з висоти отримав травму хребта і не відчуває ніг. Зараз проходить реабілітацію в обласній клінічній лікарні.
Якщо десь виїхати оце самому, десь прогулятися чи погуляти, то доволі важко оце. Хотілося б більше пандусів, ну і більше знижених бордюрів, де можна заїхати, а не чекати, щоб хтось там допоміг і От. Ну і когось відволікати, хто там от, з людей йде по своїм справам. В більшості це, що бруківка оце провалена. Ну, і то в багатьох місцях, що ями, і стараєшся, аби і не впасти, і з одним оком якось їдеш.
Я навчився ходити на милицях, долати відстані до 200 метрів. Сьогодні вже більше відстані долали. Навчився по сходах спускатись, підніматись. Ну, для мене це зразу було важко, а тепер без проблем долаю. Складно, якщо пішохідний ніби перехід там, де вибоїни. А і так тротуари, де ями є, треба дивитися під ноги, і треба дивитися перед собою. Тепер бачу, які проблеми. Я на двох не звертав уваги.
Зі слів заступника директора департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради Андрія Гаврилківа, у 2024 році розробили програму створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території громади. Торік, зокрема, у її межах зробили безбар'єрним для людей з інвалідністю маршрут від універмагу Прикарпаття до обласної лікарні. Встановили пониження, антипаркувальні стовпчики, тактильну плитку, підасфальтували бордюри. Також на декількох інших локаціях зробили ремонт тротуарів, облаштували пандуси. Загалом провели роботи на 31 об'єкті і спрямували на це з міського бюджету 11 мільйонів 300 тисяч гривень. На реалізацію програми у 2025 році гроші ще не виділили, каже Андрій Гаврилків.
У цьому році ми будемо продовжувати ці роботи. На рахунок коштів ще наразі не виділено, але ми вже роботу робимо в плані того підготовчого, щоб ми зустрілися з радником міського голови по доступності паном Юрієм Гопачуком, який є ветеран. Ось у нього є бачення, щоб ми цього року центральну частину міста трошки зробили доступнішою. А саме ми пройшли вже вулицю Січових Стрільців до вулиці Мельника і продовжуючи вулицю Незалежності. Ось ми вже це все міряємо, рахуємо, робимо проекти і будемо, як тільки будуть затверджено кошти, передбачені на це, будемо починати ці роботи.
Зі слів Андрія Гаврилківа, приватні заклади самостійно мають облаштовувати доступний вхід на свою територію. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.